Вітаю на моєму каналі! Сьогодні будемо закривати солодкий перчик на зиму. У мене тут вже готового почищеного три з половиною кілограми солодкого червоного перчику. Я вибирала такий м'ясистий, щоб був солодкий і смачний. Але можна закривати такий, який у вас є. У мене вже закипіла водичка. Кастрюля у мене на вісім літрів. Я набрала пів кастрюлі води. Відправляємо весь наш перчик в кастрюльку. Даємо перчику закипіти і з моменту закипання будемо варити його шість-сім хвилин, але не більше. Поки наш перчик закипає, беремо баночки, в яких будемо закривати баночки, я просто мию, не стерилізую. В кожну баночку відправляємо один великий зубчик часнику нарізаний та п'ять горошин суміші перців гіркого. Тут баночка у мене сімсот п'ятдесят грамова, то я додала трішки більше часничку і трішки більше перчику. Ось так потихеньку перчик кипить в мене під кришечкою вже чотири хвилини. Пройшло в мене сім хвилин. Я дістаю перчик в кожну баночку. Перчик в баночках якраз вистачило, всі баночки заповнила, які я приготувала. Плотненько ось так складаємо в кожну баночку. Далі відправляю в кожну півлітрову баночку без гірки чайна ложка солі. Ось так трішки з гіркою столова ложка цукру. Та оцет дев'ятивідсотковий звичайний, півтори столових ложки. І так в кожну баночку. Все додала, в більшу баночку додала трішки більше солі, оцту і цукру. Заливаємо цією водичкою, в якій варився наш перчик. Кожну баночку заливаю. Закриваємо кожну баночку кришечками. У мене баночки з різьбою, тому я закриваю ось так, гарно притискаю, перевіряю, чи не виходить повітря, нічого не шипить. Значить, закрито гарно.
Закриваємо і укутуємо. Ось скільки смакоти в мене вийшло. Подивіться, який він гарний, а на смак ще краще. Рекомендую спробувати тим, хто полюбляє солодкий перчик. Він не гіркий зовсім, трішки пахне чесничком. Дуже смачно до будь-якої страви, до кашки, до картошечки, до м'язка. Готується дуже легко, швидко, а смак ви не забудете ніколи. Всім дякую за перегляд, смачного вам і пока-пока!